Ну і до оперативних подій у столиці. Поліція Києва знову отримала повідомлення про замінування усіх шкіл в місті. У навчальних закладах тривають перевірки. І, я так розумію, поруч з одним зараз знаходиться наш колега Святослав Тромса. Він нам розкаже усі подробиці. Святославе, тебе вже бачу. Розкажи, будь ласка, де ти перебуваєш, ну яка там ситуація?
Вітаю, Сергію. Справді, від початку вересня вже кілька разів надходили повідомлення про замінування усіх закладів освіти в Києва, або в іншому випадку це були тільки е, заклади середньої освіти. Сьогодні ж так само е, стосується замінування е, і це повідомлення всіх освітніх закладів Києва. Ми ж перебуваємо у Голосіївському районі. Звісно ж, з безпекових міркувань ми не будемо показувати, розповідати про номер цієї школи, але тим не менш нам вдалося дізнатися у директорки поточну ситуацію, і відомо, що близько дев'ятої п'ятдесят надійшло анонімне повідомлення про замінування освітніх закладів, і відповідно поліція вона вже стала вживати заходів безпеки і відповідно повідомила всю адміністрацію освітніх закладів. І кожна школа, вона сама по собі, вона евакуювала учнів тимчасово з приміщення і проводила повну перевірку на наявність якихось підозрілих або можливих вибухонебезпечних предметів. Було попереднє повідомлення, що десь розмістили сто кілограмів тротилу, і за дві-три години, імовірно, його можуть підірвати. Але в цій школі нічого не знайшли. Окрім того, ще додам, що безпека тут на такому доволі високому рівні, і навіть батьків не підпускають у приміщення, тобто вони заходять якби в такий хол, віддають свою дитину, і вона далі рушає до класу, але жоден з батьків він не перебував вже в приміщенні там десь класу чи ось безпосередньо у самій школі. Відтак тут ви вивели чотириста шістдесят учнів на стадіон, так само п'ятдесят працівників. Хтось з них, імовірно, сфотографував усю цю ситуацію, як всі сидять на стадіоні, і це опинилося у телеграм-каналах. На що ювенальна поліція, звісно ж таки, не дуже зраділа і повідомила адміністрацію, щоб вони провели виховну роботу з дітьми, і ті, в свою чергу, не публікували е, таких подібних світлин. Наостанок додам, що такі ж перевірки вони зараз тривають в усіх школах Києва, і е, здебільшого адміністрація відмовляється там від залучення кінологів або інших спецслужб, і власними силами вони оглядають школи, вони потім повідомляють ювенальну поліцію, і ті, в свою чергу, обробляють інформацію і збирають усі дані. От на станом на зараз минуло дві години від е, цього анонімного повідомлення, і більшість шкіл, зокрема в Голосіївському районі, вже перевірили і вибухівки жодної не знайшли. Як в інших районах Києва, не знаю, але процес також триває. Сергію, тобі слово.